Зараз є дуже багато людей, які підтримують війну Росії проти України і геноцид проти українського народу. І говорять, що в Старому Завіті євреї і ізраїльська нація йшли з геноцидом і з війною на інші країни і знищували їх. І зараз люди думають, що якщо про це пише Біблія, такі як Росія, значить і їм можна йти вбивати, насилувати, катувати, грабувати і творити геноцид проти іншого народу. Але що про це говорить Бог? Євреї були в завіті з Богом, це був Божий народ, і Бог знищував ті народи, які йшли проти його народу, проти завіту, проти Божих дітей. І так як колись був один Божий народ, то з приходом Ісуса Христа Божий народ – це є церква, це діти Божі, і в кожному народі тепер є церква. І так як в Старому Завіті потрібно було прийняти завіт і з'єднатися з цим народом, щоб стати Божим народом, то зараз кожен може стати дитиною Божою через церкву Ісуса Христа. Чорний, білий, єврей, не єврей, немає різниці. Але потрібно розуміти, що є мертва церква, яка не живе по завіту, по заповідям Божим і по Слові Божому, а є жива церква, яка живе по Божим заповідям, яка ні вправо, ні вліво не відступає від Слова Божого, від вчення Ісуса Христа, там, де є учні Ісуса Христа, які виконують волю Божу і які живуть по Слові Божому. І Бог не казав йти і вбивати його дітей, вбивати його народи. Тому кожен робить свій вибір, кого він підтримує і за ким він слідує, за Христом чи за всіма цими вершниками апокаліпсису, які несуть війни, брехню, насильства, вбивства і так далі. Тому, якщо ти хочеш бути в Божому народі, якщо ти хочеш бути сім'єю Божою, якщо ти хочеш бути дитиною Божою, тоді приєднуйся до живої церкви Ісуса Христа.